Ми тут зустрілися в Ліверпулі.
Давайте разом розберемось, чому перемогла Loreen.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про теорію змови під час фіналу Євробачення. Божевільною видалась нічка, у кожного своя. В українців тривоги, ракети, шахеди, в Європі лунає музичне протистояння, яке дає ляпаса нашому сусіду. Тому сьогодні будемо розбирати фейк чи не фейк, усі сенси, курйозні моменти шоу. Вриваємось у гранд-фінал. Шлях би трафив той адреналін у моніторі. Без фаталіті фінал Євробачення то не Євробачення, як ви тямите, тому і на клаптики розривають результати, але особисто для мене такі скандальні теорії змови, що намагаються відшукати, вони з року у рік вплетені у конкурс. Це не дивує. Як і гнила підлість сусіда, одночасно з початком фіналу в Україні лунає повітряна тривога, ракети летять не на столицю, а на домівку наших представників на Євробаченні гурту «Творчі». Ми, звісно, з розумінням ставимося до того, що там давно вже клепки покинули голову, але й настав час їм второпати, що вони вигнанці для усього цивілізованого світу. І оце дзюрчання отрутою, аби зіпсувати свято, це провальна місія. І зараз на екранах ви бачите, що з ними витворяли наші Збройні Сили України під час фіналу Євробачення, під час того, як лунала в Україні тривога. І все це собі нафантазуйте під пісню «Cha Cha Cha-Cha». Можете переглянути у моєму телеграм-каналі. І додатковий бонус – слова від Вєрки Сердючки. Місія не здійснена для русні намагатись когось залякати, тому давайте ліпше розбирати українське Євробачення, яке лилося через вінця у деталях. Ранок після фіналу, у повітрі сплутані думки. Шахрайство, вибір журі, а не народний, фейкова перемога, фальсифікація. Теорія змови говорить, що спонсор марокканська нафта платить за виграш шведської співачки марокканського походження. Сумний кінець веселого початку.
Well,
Завжди є і хороші, і поганці, і це нормально, але зрештою ці певні збіги, які особливо стосуються великих подій, приковують додаткову увагу. І це потрібно враховувати. І сьогодні ми говоримо про фінал Євробачення, який зачаровує від відкриття і до завершення. І фільм, який ми побачили на початку, був створений у колаборації британців разом з українцями на чолі з Володимиром Заводяком з 1+1 Медіа. Я не втомлююсь протягом 67-го пісенного конкурсу говорити, наскільки все потужно. І фільм у фіналі – це той випадок, коли так і пре гордість за Україну. Кейт Міддлтон, яка взагалі стала справжньою несподіванкою. Принцеса Вельська, вся така розкішна майбутня королева, яка виконує на роялі уривок Стефанії.
І зараз найцікавіше. На своїх екранах покроково ви побачите, як все створювалося від ідеї до реалізації. На початку ролику ми бачимо минулорічних переможців Євробачення наш гурт «Калуш», який зустрічається на Майдані Незалежності в Києві. Далі вони спускаються у метро, яке стало укриттям для багатьох українців та концертним майданчиком, що через екрани транслюють Європі та усьому світу, чого будемо приховувати, ту незламність музичної культури українців та усієї України. Наступне акцентування посилу у фільмі – це символи незламності українців, мурал, який створений Бенксі, та картина Марії Примаченко під назвою «Голубка розпустила крила, хоче на землі миру» 1982 року створення. І це поєднання, презентація українських митців та світового арту. І таке наповнення різноманіття реалій українського життя: Стефанія, Кейт Міддлтон, підтримка Великої Британії, частина в метро, де ми провели національний відбір на Євробачення, де могли би зустріти фінал 67-го пісенного конкурсу, якщо що, ми би впоралися. Але загалом це феєричне шоу, все зі смаком, в міру, стильно, музично, а Калуш, який звучить із хором, настільки масштабно, і дякуємо за таку підтримку української стійкості. І від цього фільму переходимо до параду прапорів, де навели шуму ще одні наші представники на Євробаченні, гурт Go Away. Затамували усі ще раз на Євробаченні подих під час того, коли співає Джамала. Ось Джамала, Loreen. Я хочу, аби ще раз колись поїхала на конкурс Джамала і повернула Євробачення в Україну, в мирну переможну Україну.
All this is for you, my darling. I'm listening to Canela music.
Ще одна представниця від України під час маршу прапорів – це Тіна Кароль, яка своїм номером ну точно розбурхала уяву усіх присутніх у залі, хто перебував в Ліверпулі, але викликала суперечки в українців. Чому покликали її, а не Руслану? Вони то зустрілися в Ліверпулі, але під час фіналу на сцені наживо співала Тіна, не Руслана.
My name is Tina Karol. I'm coming back to Eurovision family.
Ще капку хочу сказати і про шматок цього перформансу, який кольоровою гамою і стилістикою мене повертає до концертної програми «Інтонація». І такий дивний збіг, що саме після Тіни виходять учасники з Німеччини, теж усі в червоному. Багато червоного на Євробаченні не буває, як і Португалії, в Австрії, в Тіни та Німеччини. Хоча Тіна не учасниця цьогорічного конкурсу. Але кожна пісня, яка прозвучала під час маршу прапорів від України, довела свою перемогу. Хоча Тіна посіла сьоме, Сердючка друге, Гоей п'яте, лишень перемогла Джамала. Де Руслана? Що не так із Русланою?
Ми тут зустрілися в Ліверпулі.
Від одного параду перелітаємо до іншого, до таланту українських дизайнерів. Поки десь там у турі скаче Бейонсе у капелюшках Руслана Багінського, на сцені фіналу Євробачення ведуча Ханна у прикрасах від ювелірного бренду Гузема, а Іван Фролов то взагалі перевершив усіх. Це український дизайнер, який теж співпрацював із Бейонсе під час її повернення на сцену. На Євробаченні не виключно вбрав гурт «Творчий», це він творець цих крутезних костюмів, цих сердець виразних, але й на фінал прикрасив всіх та вся, хто не був у Фролові. Підійміть, будь ласка, руку. А нашій рок-діві Юлії Саніній після першого півфіналу, другого півфіналу влила капку тендітності жовтою сукенкою Катерина Сільченко. Саме вона творець цього вбрання. І, як ви помітили, у фіналі поєднання Алішії та Юлії утворюють український прапор. І ще хотіла би звернути вашу увагу на вбрання Грема Нортона та вишивку на його піджаку. Українська душа та український талант проявився цьогорічного конкурсу у кожній клітині. Так, наприклад, композитором саундтреків для візитівок учасників став наш геній Дмитро Шуров, у якого робота над цими візитівками зайняла 2 місяці. Це був пошук особливого тону, особливого формату, звучання, яке би об'єднало Україну та Британію, що ми отримали на виході. І розпочався третій марафон виступів. Хто пильно стежив за першим півфіналом, другим півфіналом, то мало хто з учасників видозмінив свій номер. Вірніше буде сказано, ніц не змінилося. Але я би хотіла сказати про наших представників, гурт «Творчі». Я показувала, яка різниця між їхнім номером під час національного відбору і під час виступу на фіналі, що розкадровка, хореографія не видозмінилася, прибрали ядерну символіку, але про вокал Джефрі, на який повпливали вибухи у рідному місті Тернопілі за 10 хвилин до виступу, перед тим, як мали вийти і представити Україну і заспівати, хлопці зробили допис в Інстаграм, підтримували українців, і силу сталевих сердець ми відчули вокально навіть у Джефрі. Якщо були якісь певні сумніви, що слабенько йому вдається передати, наскільки сильний український народ. Але це була помста музична за все, за Ірпінь, Бучу, за Маріуполь, за усю Україну, яка сьогодні у війні.
Всім, всім, всім за підтримку. Ми вас любимо. Майте сталеве серце і в єдності наша сила. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо, звісно, за таке гідне, стильне, я вважаю, це найстильніше представлення України за всі роки участі у Євробаченні. Хотіла би вам показати курйозний момент із-за лаштунків, коли після виступу Джефрі трішки сплутав учасницю з Литви із Швейцарією. Дійшло через декілька секунд, коли виправив Андрій.
Підтримка України відчувалася усюди. Так, від учасника з Німеччини після виступу звучить українською «Дякую». Представник з Молдови після свого виступу дякує Україні за мир, розуміючи, що саме Україна сьогодні стримує масштабування війни далі. І крапку кортить поставити в історії з хорватами, з витівками панків-провокаторів на Євробаченні, які посідають 13-те місце. І сьогодні будемо розвінчувати думки, які назбиралися довкола пісні, в якій більш глибокий посил, аніж шокуючий кіч. Ну, те, що це рокова пісня проти війни, проти Путіна, проти малого підлого психопата, який затіє війну задля свого задоволення, це зрозуміло. Але звідкіля народилися усі референси для тролінгу Путіна, Лукашенка та психа усієї війни. Наприклад, у пісні звучить такий рядок, як «Трайна-ні-на». Я думаю, ви це запам'ятали. Це відсилка до російського «ай-не-не, ай-не-не».
Трайна Ніна, Армагеддонона.
А головний символ цієї пісні і фішка гурту «Золотистий трактор» не має нічого спільного із подарунком Лукашенка Путіну. Це використовується більш метафорично, як матушка Росія купила Білорусь як союзника. І слова «мама купила трактора», «мама тут Росія купила трактора», Білорусь добре знана виробництвом тракторів, тому Росія купує Білорусь.
Купила трактора.
Щодо самої стародавньої хорватської літери та те, що ми почули звук «щ», дехто мені писав, що це відсилка до символіки Z. Ні, це таки є відсилка до російської букви «щ». А на крокодила у тексті цієї антивоєнної пісні надихнув ще один символ війни та великий друг України Джонсон, назвавши під час одного відрядження та неодноразово називав він Путіна крокодилом.
Of a deal with Putin. How can you deal?
Yeah.
How can you deal with a crocodile?
І на рахунок дітей на футболках. Тут взагалі я провела своє особисте розслідування, аби дізнатися, хто саме там зображений. Тому що хтось мені написав в коментарях, що там фотографії тих українських дітей, яких вкрала Росія. Ні, це хибна думка, але скоріш не хибний посил, і ви правильно вловили хвилю. Так, на своєму золотистому тракторі учасники гурту, це монтаж, відвідали Харків, Маріуполь, Київ, аби привернути увагу Європу і конкурсу до викрадення Росії українських дітей. Так, на тлі зруйнованого будинку у Харкові вони сказали, що дітей не можна красти. Немає дітей, немає життя. У Маріуполі вони теж показали моторошні руйнування, завдані Росією, і заспівали дитячу пісеньку «Капітошка», підписавши такий вчинок «Дитяча пісня без дітей». А хто ж тоді зображений на тих футболках? А на футболках зображені дитячі фотографії учасників let 3.
Закінчились виступи учасників, і так зненацька закінчується повітряна тривога в Україні, який дивний збіг, не думаю. І переходимо до інтервал-акту від британців, в якому вони віддали шану пісням, створеним у Ліверпулі. І особливо увагу хотіла би звернути на пісню Джона Леннона, який знаний не виключно музикою, але й бурхливою політичною позицією та завжди боровся за мир. Тому і пісня «Imagine» стала антивоєнним гімном. А зараз у 2023 році звучить на Євробаченні та об'єднує людей музикою, як і виступ минулорічного представника від Євробачення Сема Райдера, який через пісню та хореографію та особливий перформанс демонструє меседж Євробачення надихає. В ньому, до речі, затанцювала і українка Карина Сташищак. Це одеситка, яка, попри втрату ноги, не здається та продовжує танцювати. Ми вже її бачили з вами на паркеті шоу «Танці з зірками». І закриває інтервал-акт від Британії пісня «You Never Walk Alone». Ти ніколи не йтимеш один. Сильний гімн, який демонструє єднання сьогодні з Україною, що вона ніколи не залишиться одна. Ну, хіба одна однісінька в столиці залишається Руслана. Дякуємо за участь у цьогорічному Євробаченні. Ваша personality дуже важлива для нас. Залишайтесь на лінії. І найцікавіше – це завершення усієї вечірки і фіналу результати, які назбирали шквал обурення, для чого ми взагалі тут збираємось, для чого голосуємо, для чого витрачаємо свої кошти, відправляємо смски і голоси. Перемагає та сама учасниця, перемагає та сама мелодія, перемагає плагіат, чи що взагалі вчора відбулося. Україна свої 12 поінтів відправляє Швеції. Проте голосування глядачів українських інше. 12 балів отримує Польща, 10 Фінляндія, 8 Хорватія, 7 Норвегія, 6 Молдова, 5 Великобританія, 4 Литва, 3 Швеція, 2 Чехія та 1 Ізраїль. І у цьому випадку фантазії на рахунок теорії змови діють рівномірно, як до суддів, так і до глядачів. Ці собі замовили відправляти 12 поінтів за талант, ці відправляли 12 поінтів за енергію та шоу, яке влаштовує Käärijä із своїм Cha Cha Cha. Але Євробачення завжди буде залишати післясмак відстій, якщо перемагатиме переможець по національному журі. Loreen отримує від них аж 340 балів. Божечки, неймовірно, як стільки назбиралося. Але давайте будемо чесними і подивимося на результати глядацького голосування. Немає кардинальної різниці. До чого приколупалися?
Of course.
А обурює глядачів саме той факт, що перемагає плагіат. Вони не розуміють, як більшість країн віддає 12 балів Швеції, країні, яка запозичила мелодію. Тому і засмучує факт її другої перемоги, коли надихається вона Абою та ідентична мелодія до Flying Free. Вищий level взагалі довести до перемоги свою ейфорію вдруге, в новій інтерпретації, надихатися надалі нашими талановитими українськими музикантами і Мікою Ньютон. Вона ще співає?
I have to.
Збіг не збіг, хреститися не хреститися, що на 50-річчя АБ перемагає саме плагіат на їхню пісню. Дехто вважає це геніальна заслужена перемога, інші крадіжка Карії. Але знаєте що? Наша Джамала, яка вже має досвід перемоги на Євробаченні, я довіряю її професіоналізму, вона відразу відчула у пісні і номері Loreen перемогу. Джамала вболівала за Loreen. Я поцікавилася у наших молодих українських продюсерів, що вони думають про переможну пісню цьогорічного Євробачення.
Давайте разом розберемось, чому перемогла Loreen. Перш за все, це пісня. Структура і форма. Мені вона здалася дуже шаблонною, банальною. Це євроденс з елементами EDM. У смислове навантаження я не вникав, хоча, мені здається, там все окей. Але повинен визнати, що куплетні частини та вокальний хук – це було потужно. Вокальний хук, він запам'ятовується, а він дуже важливий у Євробаченні. Другий, не менш важливий аспект – це перформанс. Ми всі маємо розуміти, що концепція Євробачення – це передати динаміку картинки через призму екрану. Тому перформанс Loreen, він дуже відрізнявся від інших учасників. Тут я повинен сказати великий респект режисеру і оператору, які ставили цей номер. Вийшло дійсно самобутньо, цікаво і неординарно. Мені цей перформанс нагадав з точки зору операторської роботи кіношну картинку а-ля Дюна фільм. Хореографія та образ, все це було дуже органічно, тому, я гадаю, Loreen і виграла.
І з цим змиритися, забути або відпустити. Перемагає Швеція. Ну, тішить око, що наступного року ми теж побачимо жовто-сині кольори. Loreen любить Україну, вона її підтримує і взагалі неважливо, хто переміг. Це всього лише location, де відбудеться наступного року Євробачення. Давайте ліпше сконцентруємо свою увагу і привітаємо наших представників, що вони не продовжили традицію після кожної перемоги України. Чоловічі гурти відправлялися на Євробачення і посідали ген-ген перші місця з кінця. Тут шосте, гідне, круте, стильне місце.
Ось такі на сьогодні у нас реалії. Поки в Європі звучить музичне протистояння, в Україні лунає повітряна тривога. Але ми сильні, ми демонструємо міць і рухаємося впевнено разом до великої нашої української перемоги. Дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками на рахунок переможниці і цікавезно знати, що для вас Євробачення? Це про талант чи про шоу? Дякую за ваші думки, дякую, що долучаєтеся, дякую за активність. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки і дякуємо Збройним силам України. Дякуємо за те, що даєте перцю усім тим. Проговорили. Бавовна, бавовна тут, бавовна там, бавовну в Росію.